Мотоблок. Сьогодні ми не будемо займатися мотоблоками. Сьогодні у нас робота із димоходною трубою. Якщо в хаті дров'яний котел стоїть, то йому правильну роботу забезпечує димоход. У нашому випадку дивимося, висота 6,30. Але так як ми поставили більш мощніший котел, діаметра 150 труби не вистачає, і, казалось бы, що по ідеї димоход треба, щоб дим ішов вверх, а не в хату, а воно виходить так, що трошки попадає в хату. І для того, щоб забезпечувати нормальну витяжку диму, вихід завжди є. Вуаля! Накладний димосос. Ссылка в магазин, де можна купити такий димосос, буде в описі під цим відео. Якщо зайти на сайт цього магазину, там спеціалісти, як мені, так і звичайному споживачу, можуть розказати, який правильний димосос підібрати для себе, для того, щоб було вигідно і забезпечити нормальну, так сказати, роботу котла. Плюс вони гарно об'ясняють, де правильно цього ставити димососа для того, щоб, так сказати, забезпечити нормальну його роботу, а не було всяких там проблем. Тому зараз ми цей димосос покажемо, як він встановлюється. Імпровізована у нас труба. Вирізається. Кстати, до цього димососа є гарантія на 2 роки. Серйозна компанія. Разом із гарантією продається така бумажка. Вона приложується і по ній вирізається отверстие. Далі. Оце в нас буде вихід з труби. Встановлюємо. Зупини. Так, імітували швидке встановлення цього димососа, не затягували, показуємо його роботу. Бумажка. Вітер дує оттуда. Раз. Бумажку затягнуло. Не відпускаємо, бо, кстати, ще нормально тяне. Бумажку не відпускаємо, щоб крильчатку не затягнуло. Вітер оттудова. А тепер увага! Видуває. Значить так, для чого воно потрібно? Помимо того, для того, щоб не заходив дим в хату, швидке прогрівання труби для того, щоб забезпечувати постійну тягу. Його можна використовувати як на постійній основі, так і временно для часткової вентиляції або прогріти трубу для того, щоб, так сказати, создати природню тягу. Є, кстати, регулятор температури. Зараз виключили, поставили на 0. Максимум 300 градусів. Це забезпечує захист димососа і самої труби від перегріва. Дякую за увагу. Заходимо на сайт цього магазину в описі під цим відео. Дякую за увагу.